Декілька років назад у них була стандартна, в принципі, проблема, стикнулися по квартальним фінансовим звітам, компанія відчула, що просідає в прибутках, щось відбувається. Звичайно, побачивши цифри, пішли в операційку аналізувати, що у відділи, що відбувається. Ну і так, з першого погляду, нібито все непогано. Ну, нема таких якихось критичних проблем чи пробоїв. Так, іноді конкретні точки кажуть, що у нас залежно від зміни, в якусь зміну у нас класна реалізація прибутки. Ми бачимо там, наприклад, на місячному нашому звіті, що три тижні класно, а один тиждень, коли якась там певна зміна, щось не гаразд. Мабуть, треба передивитися кваліфікації співробітників по їх training, що там не вистачає. Але цього недостатньо, щоб розробити стратегію вирішення, як критично підняти рентабельність. І от, розклавши такі матриці, ми будуємо, як аналізувати бізнес як систему взаємозв'язків між їхніми відділами. І по результату стало зрозуміло, що чотири-п'ять основних ключових відділів, які формують такий бізнес, піцерію. Піцерії що важливо? Доставка до клієнту, так? Нам важливо, щоб піца була гаряча до нас, до споживача доставлена. Якщо вона там довше, наприклад, деякі бренди кажуть, що ми доставляємо за п'ятнадцять хвилин, якщо довше, то ми навіть штраф або вам безкоштовно цю піцу віддамо. Тобто це один з критичних ключових моментів. І, звичайно, від процесу доставки залежить багато що. Тобто перший елемент нашої системи блоку – це доставка. Другий елемент – це приготування безпосередньо. Піца має бути смачна. Це наша кухня. Третій елемент – це наш відділ забезпечення. Тому що класно, якщо наші спеціалісти вміють гарно смачну піцу готувати, але якщо немає що готувати, то це все стоп бізнесу. Якщо вчасно не замовлені якісь продукти, компоненти, є проблема. Ну і, мабуть, касир, людина, яка приймає замовлення, обслуговує клієнтів, спілкується напряму, він також великим чином впливає на поток у фінальному кінцевому вираженні, на поток нашого доходу. Приклад, чотири простих відділи, і виявилося, що кожен з відділів за певний проміжок часу не допрацьовує зовсім трошки, по п'ять відсотків від плану, від бюджетного плану, те, що ми очікували. Нібито п'ять відсотків і небагато, правда? Але в комплексі на компанію це вже двадцять відсотків. І цифри, які ми бачимо, вони вже тоді суттєві. Ось вам приклад, як аналізувати, як треба, ну, як бачите, і тут є проблема. Зачасту начальники відділів своїх, відповідальних функціональних відділів, вони не здатні побачити картину, знаєте, big picture, картину в цілому. Через те, що багато факторів. Є інформаційних потоків фактори, є міжособистісні фактори. Це все треба досліджувати, аналізувати, але розуміння загальної картини в цілому, воно вкрай важливе.